Доброго вечора, дня, ночі, ранку всім слухачам та глядачам каналу «Окультний Погляд». Ви сьогодні на нашому каналі, з вами Воєвид, Чаклун, практик духовних мистецтв, викладач, рунолог, автор рунічних формул для оберегів, талісманів тощо, а також теург, служитель. І з вами також Яродана.
Яродана, відаюча в слов'янській традиції, також практик окультних мистецтв, колишня учениця Воєвида, нині вже визнана ним самостійним практиком, а вчитель мантичних мистецтв, тобто мистецтв передбачення, також вчитель першого рівня базового ступеня підготовки до роботи в окультних мистецтвах.
І сьогоднішній подкаст піде знову ж таки як вигляд відповіді. А його тематика – дар або треба традиції богам.
І виникло взагалі ця історія чому? Тому що багато людей, які навіть притримуючись традицій, питання в тому, де хто як ім'я нарікав, ми поки що це взагалі не піднімаємо, бо це окрема дуже велика тема. Але так чи інакше, є люди, які хочуть взаємодіяти з рідними богами, чи вже взаємодіють якийсь час, але
І не тільки з рідними богами, але й з іншими пантеонами.
й загалом з іншими пантеонами, так, але виявляється, що коли постає питання, як працює, це все працює і навіщо потрібно приносити дари, а тут є трошечки розмитість. Тобто немає чіткого чомусь розуміння і
Тобто люди зазвичай взагалі починають ставити питання, а що таке дар?
або треба взагалі слово перше таке, да, незнайоме.
Ну, от, а як його приносити?
А чи треба його з'їсти, ту булочку, яку ти поставив, так?
А чому його приносити? Тобто люди, які війшли, декларують, що вони війшли в традицію, що вони ім'я наречені, що вони мають зв'язок з тими чи іншими богами, чи то будуть слов'янські, чи скандинавські, чи грецькі боги, так?
Чи греко-римський?
Що вони язичники, але чомусь люди, які їх ім'я нарікали, по тій чи іншій причині не дали їм ніякого роз'яснення. І нас часто питають на цю тематику, а що, а де, а для чого. Ось, і тому сьогодні центральною темою у нас буде саме треба. Що це таке?
Так. Що це таке, як це працює? Ну і, зокрема, ви бачите таку імпровізовану демонстрацію невеличкої покуті, так, у слов'янській традиції, зокрема. І тут у нас є алтарна дошка, коротенько вам покажу, щоб ви просто бачили, так, тут всі символи всіх божеств. Це розробив проект Воєвид, власне, а втілив на дереві наш майстер Лад Сварожич. І так само його чур Перуна.
В ній виникла потреба, оскільки не у всіх людей є чури і не завжди вони мають можливість їх замовити, отримати. Не завжди є адекватний майстер, який може їх виготовити,
І не завжди є можливість їх буквально поставити, тому що ну, різні є моменти, різні особливості сім'ї, знайомих, тощо, як люди можуть це сприйняти, тому дощечку вийняти і сховати значно простіше. Ну, на жаль, такі зараз часи. Що не завжди можна напряму повідомити про те, що ти маєш якийсь свій світогляд.
або інші переконання.
Так, власне.
Ось. Відповідно, ця дошка була виходом як замінник. Вона також благословлена, підготовлена як замінник, як переносна покуть, для того, щоб в домашніх умовах можна було приносити дар.
Так.
Але мова не про те.
Так, тобто про алтарні дошки, покуті і так далі, це окремо буде відео.
Мова не про те. Ось, треба. Так. Ми зустрічаємо це у всіх культурах.
Без винятку.
Без винятку. Самої такої древності. Ми зустрічаємо це в Греції, ми зустрічаємо це в Римі. Ми зустрічаємо принесення дарів богам і духам в Китаї, в Японії. Ми зустрічаємо це в Азії. Ми зустрічаємо це у кельтів, французи, у бритів, британці, англосакси, <laughs> так звані.
Угу.
Ми зустрічаємо це у багатьох культур і навіть у індіанців.
Так, саме так.
Ось. І центральною фігурою треба завжди виступає те, що є Краєугольним, тобто в голові краю, в голові стола, так, якого стола? Домашнього. Тобто це та центральна їжа, яку вживають всі, яка є найбільш розповсюдженою і яка є найбільш, ну, такою важливою.
Угу.
У слов'ян це
Хліб.
хліб. Також хліб у дуже багатьох культурах
Насправді так.
стоїть в центрі. Не у всіх, тут вже є культуральна різниця, це треба досліджувати. Так?
Угу.
Але факт того, що майже всім богам принесення хлібу в дар, це завжди було щось важливе, правильне і підходяще, як підходящий дар.
Угу.
Навіть коли культура інша, все рівно хліб завжди був важливим видом дару. Уже як його оформляли, це інше питання, і що там могло супроводжуватися. Так? Ось. Так що ж таки дар? Для чого він? Дар – це певний матеріальний об'єкт, який має значну цінність для життя людини. Що є центральною цінністю для життя людини?
Угу.
Сон і їжа.
Фактично так.
Ну, і також, що? Рідина, напиток.
Так, тому ми тут маємо, як бачите, зразочок, та, тобто мисочку, це зазвичай чаша, да, і ми маємо, власне, сам хлібчик.
Чашу для напоїв. Ось, але якщо напій це вже має дещо другорядну, тому що вода все-таки є в природі, багато де, то з їжею все складніше.
Угу.
Правда? Ось.
Угу.
І також другою цінністю є те, що це певний вид їжі, який необхідний людині, який виготовлений людиною. Хліб в природі він не водиться.
І на нього йде досить чимала затрата, так, зусиль, щоб виготовити реально хліб.
Ось. Тут можна сказати, ну як ми можемо хліб купити в магазині? Так, питань нема. На нього затратила енергію інша людина. Чи навіть нехай це був механізм, який випік хліб, так? Ну, бо у нас вже є автоматизація,
Ну, колись то все люди своїми руками робили.
але ті гроші, які ви заробили на цей хліб, ви добули своїми.
Угу.
Це теж еквівалент енергії,
Саме так.
який ви оплачуєте за те, щоб отримати. Також, які ви віддаєте. Тобто це рівноцінний обмін.
Угу.
Таким чином, ви викупаєте його вигоду.
І право його з'їсти, і право ним розпоряджатися. Таким чином, цей хліб стає виготовлений вами. Тобто, з енергетичної точки зору, він вважається як такий, який повністю належить вам, і ви його отримали законним шляхом, тобто своєю працею. Ось. Тому хліб все ще актуальний дар.
Угу.
Який сенс дару? Так? Для чого приносить дар? Ну, бо, здавалось би, навіщо богам хліб?
Ну так, це тобто може викликати десь якусь навіть іронію, здивування, особливо людей, які, ну, просто цікавляться, не в традиції, не в темі, а навіщо дійсно божествам, тобто сутностям такого рівня, якийсь там хліб від якоїсь людини.
Хліб – це лише матеріальний носій. Носій і, можна сказати, життєвої сили. Тобто кожен об'єкт має свій запас енергії, енергії існування, свою життєву силу. Так? І також хліб, як беремо хліб в даному випадку, так? Як матеріальний об'єкт по своїй структурі особливостям, він дуже легко впитує і зберігає енергію. Дріжджі, там, так, гливкість.
Угу.
Ну, такий він є. Він легко впитує і зберігає енергію.
Та й навіть без дріжджів він так чи інакше енергоємкий, тому що тісто як таке.
Тобто, фактично, коли ви передаєте требу, ви віддаєте певну кількість енергії. Тобто, це не сам хліб, а хліб як носій і хліб як його життєва сила, яка буде змішана з вашою енергією, яка буде відзначати, що ця життєва сила належить вам. Так? Енергія матеріального об'єкту, яку ви передаєте.
Угу.
Для чого? Ну, фактично, це ваша плата за те, щоб сила божества могла на законних основах проникнути в матеріальний світ і впливати на нього відповідно до вашого прохання чи звернення.
А також, якщо ми перебуваємо в традиції і проходимо всі колові свята, так, які, зокрема, у нас відображені теж на алтарній дошці, це основні астрономічні точки, два рівнодення, два сонцестояння і проміжні, так, але про це десь, можливо, пізніше поговоримо. От, ми так чи інакше взаємодіємо з усім пантеоном. І якщо родович, який увійшов в традицію, дав згоду, волевиявлення на те, щоб боги допомагали йому, в першу чергу покровитель, в другу чергу там опікуни чи просто інші боги, до яких звертаються за потребою.
Тут я хочу вставити невеличку ремарку.
Не тільки в слов'янській традиції.
Не тільки в слов'янській, так. Ми просто говоримо на прикладі, ну, того, що нам ближче, так.
Однак це має відношення і до інших пантеонів. В них можуть бути свої особливості, правда,
Але суть лишається.
але суть і приблизний порядок зберігаються майже у всіх.
Так, бо якщо ми порівняємо колові календарі, кологодні, колорічні і кельтів, і скандинавів, і слов'ян, ми так чи інакше знайдемо певні спільні точки, щось схоже. Так, там будуть нюанси, залежно від природи, від її особливостей, від релігійно-культурально-менталітетної складової, але разом із тим це буде, все одно буде спільна суть. Ну і не те, що навіть релігійної, я би краще, радше сказала світоглядної, просто так уже сталося, що зараз в сучасному світі все називають релігією, хоча є на каналі в нас відео «Магія, релігія», так, де Воєвид розвінчує трохи ці моменти. От, але разом з тим ми говоримо про те, що є спільність. От, і коли ми приносимо дар, ми накопичуємо свою енергію в нашому духовному каналі, тим самим даючи можливість божествам при потребі швидко втрутитись і перекрити якісь негаразди. А чому так працює?
Оскільки весь наш світ побудований на обміні енергії. Все, що би ви не робили, це затрата енергії, і все, що би ви не поглинали, це теж енергія. Коли ви їсте, коли ви п'єте, ваш організм постійно виробляє енергію для цього щось поглинаючи і переробляючи.
Угу.
Так? Весь цей світ побудований так. Завжди все щось поглинає і щось виробляє.
Угу.
Всі хімічні процеси – це поглинання і перетворення. Весь світ так працює. І фактично це відповідає законам цього світу. Відповідно, якщо ми хочемо сподіватися на допомогу зовнішніх сил, які є законотворцями і певними упорядниками цього світу, ми маємо слідувати правилам цього світу.
Угу.
Отже, ми маємо надати дар. Відповідно, дар уже відповідно до запиту, до особливостей, до того, до якого божества ви звертаєтесь, тут уже пантеону, чи маєте ви ім'я наречення, вхід, це вже інші нюанси, які ми будемо розкривати в інших.
Угу. Так.
Так? Але сам дар фактично ви передаєте. Як його передаєте? Майже у всіх традиціях є два варіанти. Варіант перший, коли це певне місце, певний храм, є певний вівтар, куди дар складають. Так? Де він під час обряду він залишається, де він має навіть стліти, а потім бути переданий природі.
Я все ж таки це загашу, бо може загорітися. Але просто свічка, вона має бути на покуті, це як демонстрація.
Другий – це передача через вогонь.
Угу.
В домашніх умовах це через свічку, по крайній мірі, як символ. Так?
Передачі через вогонь. Тобто під час обряду дар складається в вогонь для чого? Для того, щоб вогонь знищив його матеріальну форму, вивільнив його енергію.
Угу.
І вона була передана через правильно вибудований обряд, який пов'язує матеріальний світ і наш енергетичний, ближчий енергетичний простір, тонкий світ, так, з дальніми світами, світами божеств.
Саме так.
Так?
Угу.
І ця енергія відтекла туди. І людина в ході обрядів так чи інакше тримає свій дар в себе в руках і вкладає в нього свої думки, емоції, прохання, подяку, так, своє ставлення. І дар стає вмістилищем. А далі воно проходить очищення вогнем, де залишається лише чиста енергія. І в той же час вмістилище захищає вкладену вами енергію від розпаду, від того, щоб вогонь її очистив.
Тобто, фактично, в тому числі, грубо кажучи, матеріальний предмет – це як засіб, назвемо це так, транспортування, грубо в лапках, да, в тонкий світ через вогонь.
Фактично так.
Тому що не всі володіють основами чародіяння, щоб сплести ту програму і передати дуже чітко цю частину енергії.
Крім того, це матеріальний компонент, це компенсація затрати нашої життєвої сили.
Так. Угу.
Бо фактично, щоб дійсно передати звернення, потрібно потратити всі види енергії, в тому числі життєву силу. І щоб не тратити своє здоров'я, в буквальному сенсі, використовують замінник матеріальний носій.
Угу.
Чому віддають свою життєву силу? Щоб, знову ж таки, були всі ключі для вмішання в матеріальний світ, тому що матеріальний світ багатослойний. І життєва сила матеріальна, так, дуже важливий ключ для того, щоб енергія ззовні, сила ззовні могла вмішатися.
Ну і, скажімо так, ми зацікавлені в чому? В тому, щоб
Результат був матерії.
результат був в матерії, так, а не <laughs> просто обмінялися там на енергетичному рівні приємними враженнями, так, і енергією. Ні, ми зацікавлені, щоб була матерія. Для зв'язку з матерією потрібні маткомпоненти, які допоможуть поєднати тонкий план і наш матеріальний.
Ось. Думаю, так, у загальному потребу, навіщо вона, ми роз'яснили.
Угу.
І <clears throat> основну інформацію передали. Більше інформації буде в інших відео на іншу тематику або суміжну.
З вами були Ярадана та Воєвид на каналі Окультний Погляд.
Ядана і Воєвид.
Підписуйтесь, ставте лайки, поділіться цим відео, якщо воно вам сподобалося. Коментуйте. Якщо вам не сподобалось, ставте дізлайки, коментуйте, висловлюйте свою думку, чому вам не сподобалось. Ми постараємось її врахувати або вам відповісти.
Я вам заодно ще покажу, як виглядають красиво чури, так?
Ось. І до нових відео. Почуємося, побачимося на каналі Окультний Погляд.
До зустрічі!
Калідус Відес.